Залужний різко відреагував на нові заяви Трампа і навіть заговорив до Зеленського. Ситуація загрозлива, бо по суті від України відвернувся головний союзник. Тож Київ зараз мусить долати ряд складнощів, і колишній головком показав своє бачення того, що слід зробити українцям та Зеленському прямо зараз. Ці слова могли сколихнути всю країну. Почуєте їх далі, а ми вітаємо всіх глядачів і перед початком закликаємо поставити вподобайку та підписатись. Попри нові звинувачувальні заяви на адресу Києва з боку Дональда Трампа та його адміністрації, офіційний Лондон не послаблюватиме підтримку України. Таку думку висловив колишній головком і нині посол Валерій Залужний. Позиція Лондона, незважаючи на ті заяви, які лунають із-за океану і від урядовців США, позиція Великої Британії залишається незмінною. До речі, це було сказано і до того, як пролунали оці останні заяви Дональда Трампа, і це було сказано вже і після того, як пролунали ці заяви. Британський уряд та британський народ абсолютно підтримують Україну, запевнив Залужний. Також він додав неочікувану заяву про те, чи зможе він очолити Україну. Ну і на зустрічі запитали українського дипломата, чи планує він брати участь в виборах. На що Залужний сказав так. Для того, щоб відповісти на це питання, дайте спочатку збудуємо умови, при яких такі питання будуть доречні. Я вважаю так, коли таке станеться, тоді я, як людина, яка перебуває на державній службі, працює безпосередньо на державу, готовий буду відповісти. Так наголосив колишній головнокомандувач. Залужний також додав, що для українців зараз одне завдання – вистояти та зберегти державу. А вже після цього будемо думати про інше, сказав український посол. За словами Залужного, щоб перемогти, Україні треба отримати перевагу. Наразі ж українська армія відстає в розвитку технологій, дронів на оптоволокні, використанні кабів та захисті від них та в кількості людей, що воюють. Війна, можливо, і обов'язково приведе до перемоги, коли народ буде готовий захищати, зазначає колишній головнокомандувач Збройних сил України. Крім зброї, на його думку, Україні потрібна надійна та постійна міжнародна підтримка, а також адекватне військове керівництво та загалом ефективне керівництво. Крім того, Валерій Залужний визнав, що помилявся, коли раніше вважав, що великі втрати змусять рашистів відмовитися від подальших дій в Україні. Він також зазначив, що лише ЗСУ будуть надійним гарантом безпеки України. Залужний вважає, що для РФ людський ресурс є, мабуть, чи не найдешевшим, а тому ця країна готова досягти своєї мети навіть через найважчі втрати і втрати людей. Тому, на його думку, великі втрати військ противника важливі, але не є ключем для перемоги. Також Залужний дав короткий екскурс в історію воєнних дій. За його словами, під час Першої світової війни з'явилися танки, але сторони розвивались паралельно і дійшли до ступору. Наступний скачок, як пояснив екс-генерал, був на початку 70-х, коли з'явилися високоточна зброя та керовані боєприпаси.
Далі у середині 90-х виникло зондування землі GPS та космічний зв'язок систем управління високоточною зброєю. Цитую. В нас усіх були айфони, а в рашистів їх було більше, метафорично пояснив Залужний ситуацію на той момент. Коли на полі бою з'явилися засоби РЕБ та безпілотники, війна стала технологічною, вважає екс-головнокомандувач ЗСУ. Цитую далі, саме ці літальні апарати створюють так звану мертву зону, коли неможливо підійти до лінії зіткнення, а майже неможливо воювати і неможливо винести двохсотих та трьохсотих, тому що роботи в повітрі контролюють зараз все, каже Залужний про актуальну ситуацію. На його думку, технології надалі кардинально змінюватимуть війну і, за словами Залужного, майбутня війна і майбутні конфлікти будуть спонукати берегти людей та рахувати гроші. Ми ведемо війну на виснаження як нову форму війни, сказав він. Залужного також запитали, яким має бути розмір українського війська, адже зараз це приблизно 900 тисяч людей. Валерій Залужний відповів, що розміри України будуть залежати від того, яка кількість людей буде готова її захищати. За його словами, під час війни, яка є зараз, треба бути обережними, бо ЗСУ не мають бути окремо. Українська держава не має стояти окремо від ЗСУ. Головне для ЗСУ – це кількість підготовленого мобілізаційного ресурсу і кількість людей, готових взяти зброю, як це було в 2022 році, стати до її захисту. Валерій Залужний вважає, що для точнішої відповіді про розмір війська в майбутньому потрібні підрахунки. Можливо, ми зрозуміємо, що і половини вистачить від того, що зараз є. Але вкрай важливо мати на території України кількість підготовленого мобілізаційного ресурсу саме для довготривалої війни, яку ми бачимо зараз. З точки зору держави, я би дивився на майбутній мобілізаційний ресурс України, який готовий до захисту, а не на ту кількість, яка безпосередньо є в ЗСУ, каже Залужний. Між тим, екс-головком пояснив, що на новій посаді відчуває себе у своїй тарілці, а Британія, британські урядовці абсолютно розуміють, що відбувається в Україні, хоча, за його відчуттями, сприймати війну, яка відбувається десь далеко, достатньо важко. Втім, за словами Залужного, наразі в уявленнях про війну партнери залишилися в стані 24 лютого 2022 року. Партнери мають технології, мають космос, а задача України – спрямувати їхні технології на нашу перемогу. Тобто побудувати нову стратегію, тоді виробництво. А ось український журналіст Віталій Портников висловлює свою думку щодо концепції перемоги Залужного. І, за його словами, генерал, очевидно, чітко розуміє весь той рівень небезпеки, з якими пов'язані події останніх місяців і на рашистсько-українському фронті, і в світовому політичному житті. Події, які почали швидко змінюватися і набирати нових обертів після інавгурації Трампа на посаді президента США. Говорячи про передумови, які могли призвести до успіху України в рашистсько-українській війні, Залужний назвав чотири головні умови.
Кількість підготовленого мобілізаційного ресурсу для довготривалої війни перемогти у війні можливо, коли міжнародна підтримка буде постійною та надійною, якщо Україні буде адекватне військове керівництво і весь цей процес буде ефективно керуватися. За словами Віталія Портнікова, звичайно, це дуже важливий рецепт, який має усвідомлювати кожен, хто зараз думає про долю України, про те, яку територію буде контролювати, якщо буде контролювати легітимний український уряд на момент завершення гарячої фази рашистсько-української війни. Тому що сам конфлікт між РФ та Україною, враховуючи те, що РФ не залишить думки про знищення української державності як такої, буде тривати довгими тяжкими десятиріччями. І з цієї точки зору, звичайно, зараз потрібно вирішувати чимало задач, про які говорить генерал Залужний. А далі ми поговоримо і про вибори, і якби вони проводилися зараз, то найімовірніше серед всіх можливих кандидатів на пост президента України лідирував би Валерій Залужний. В прес-центрі інформаційного агентства «Інтерфакс Україна» відбулась прес-конференція за результатами соціологічного дослідження на тему соціально-політичні настрої українців лютий 25-го року. Згідно з даними опитування, станом на лютий цього року лідерами довіри серед українців є Валерій Залужний – 61%, а також це Кирило Буданов – 50,3%. Різниця показників суспільної довіри між ними зараз становить 10,7%. На третьому місці за рейтингом довіри Олександр Усик – це 47,3%, а ось чинний президент України Володимир Зеленський посідає лише четверте місце з показником в 42,4%. Засновник соціологічної компанії Active Group Андрій Єременко звернув увагу на те, що протягом останнього року громадяни України демонструють стійку довіру до військових діячів. Тривалим є і поступове зниження довіри до президента Зеленського. На думку Єременка, це свідчить про розчарування, яке суспільство відчуває стосовно українського політикуму загалом та чинної влади зокрема. Високий рівень довіри до військових, а також тенденція до зниження довіри до політиків мають просте пояснення. Українці схильні підтримувати тих, хто безпосередньо впливає на безпеку країни, та все скептичніше ставиться до керівництва держави, на яке покладають левову частку відповідальності за негаразди в країні, додав Єременко. Ну і згідно з результатами опитування, найбільший баланс довіри також мають Валерій Залужний та Кирило Буданов – 36,7% та 20,4% відповідно. За винятком Олександра Усика 17,6%, решта персоналів, стосовно яких проводились опитування, мають негативний баланс довіри українців. Цитую далі. Результати дослідження вчергове підтвердили, що в українському суспільстві існує стійкий запит на нових політиків, яких громадяни вбачають перш за все у військових. А наскільки високий показник суспільної довіри до Усика пов'язаний з його нещодавніми перемогами на рингу. Втім, я б розглядав це як тимчасове явище. До того ж, більшість українців не сприймають Усика як суспільного чи політичного діяча, зазначив керівник Центру політичної розвідки Олег Постернак. Що ви, до речі, з цього приводу думаєте, можете писати в коментарях під відео. Ми вам дякуємо, що додивилися. Слава Україні!